Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу історію на карті мост. І ми поїхали! Якось раз, колись, ну, все було нормально з мостом, но потім случилось это. Мост розрушився. І, конечно же, сейчас ми йдемо до самого главного. Так, ну зараз їду я, який не знає о том, що мост поламався. Їду я собі спокійно, дивлюся в очі. Ладно, думаю, обжену. Ну не тут-то было, мост поломаний, я перелітав, делал мастерське сальто і приземляюся і, і собі потім йду в мастерську. Що машина поломана. Ну потім приїхала поліція і поставила, поставили ограждення і трамплін. Сейчас побачите, що мене не. <coughs> Далі їде Валера, який вже все знав.
Так, я вам говорю, що то случиться, проблема не мої.
Ну, Валера вже все знав, і він вже сказав, що він не буде винуватий, якщо він, він вже летить, вже обганять, щоб вилетіть. Бачить трамплін, хоче на нього. Ну, вдруг він у нього не просипається нічого, він перелітає, влітає і в стіну влітає. Ну, всі вижили. Если что, Пазик вообще почти не пострадал. Ну и за то, що, що Пазик проїхав, мост упав. И полиция, и все машины тоже. Трамплин все еле висит. Ну, потом пасажири сказали Валері, що це не туди, куди вони хотіли. Йому прийшлося ще раз перестрибнути. І він на другий раз уже не дуже перелетів. Короче, з прошлого випуску пройшло не дуже багато времени, но опери вже починили свою машину і вони готові перелітати. Вони вже сіли в машину і вони вже були готові перелітати. Вони, вони вже знали о мості і вони вирішили полетіти прямо на максимум. Ну, що-то, що-то происходит не то, і вони, як говориться, приземлення в них немає.
А потім ще один опер, він вообще, все, у нього тачка, тачка поїхала вместе з одним опером. А, и потом произошло это. Він с- прям чуть не впав. Ну, к сожалению. Он, он выжил. Ну, чуть не умер, можно сказать. Но это было не очень прикольно, потому что все ж таки он висит. И потом он, наверное, куда-то уедет. Ну, а потом строители приїхали і починили мост. Ну, а ти став лайк і підписуйся. І пока!